Дівчина починає пробувати себе в літературі. Пише вірші, нариси, але поки що німецькою. Грає в аматорських спектаклях, їздить верхи. Коли вона усе це робить, вона зовсім інша, смілива, вольова, незалежна. Переломним моментом у творчості Ольги стало знайомство з донькою повітового лікаря Софією Окуневською. Вона й порадила подрузі почати писати рідною мовою. Сама письменниця в автобіографії записала: «Заговорила до мене українською, переконуючи, що мені треба писати не по-німецьки, а для свого народу по-українськи. Навчила фонетикою писати, надавала українських книжок». Більшість своїх оповідань Кобилянська писала німецькою, а потім власноруч перекладала їх українською. Саме тому, що Кобилянська була свого роду чужинкою в українській літературі, вона і переступала через її межі, перебувала в стані трансгресії, демонструвала і сексуальність, і жіночий мазохізм. У цьому відношенні Кобилянська являє собою тип нової жінки.